Вітаю! І сьогодні, як зазвичай вже, відповідаю на ваше питання. Дитина ніби спокійно реагує на сигнали повітряної тривоги, але інколи я помічаю страх. Мені так здається, що це страх. Як не прогавити у дитини прихований страх, тривогу та вчасно допомогти? Чудове питання. Я б радила не шукати відвертий страх, а починати вже пропрацьовувати е, страх, нібито він відвертий. І дуже добре з дитиною працює саме малювання, бо наша уява, та, яка нас лякає, коли ми відповідаємо на ті питання, що якщо, що якщо, наш мозок взагалі мислить в картинках, в асоціаціях, і він перебуває або в минулому, згадуючи і новини, і власні події, і події людей знайомих, і по розповідям, або в майбутньому, програмуючи, програмуючи, уявляючи то майбутнє із тих минулих, минулого досвіду, які ми вже побачили і почули. І здебільшого це негативний, негативні уяви або негативні спогади. Ну так же ми еволюційно влаштовані постійно пильнувати на небезпеку для того, щоб нібито підготуватися і а, вижити. Тому а, саме через образи нам добре працювати з дітьми. А це малювання, коли ми ці образи викладаємо на папір і питаємо дитину, ну давай намалюємо там, може, сон дитині якийсь страшний приснився, або а, вона почула якусь новину від дорослих, або сама прочитала. І знаєте, це може бути будь-якого віку дитина, навіть якщо ви вже з тринадцятирічною, там, п'ятнадцятирічною дитиною, а, і вони такі в нас, да, виглядають дорослими, в них дуже розумні очі, і ми говоримо, що наші діти дуже зарано подорослішали, але це просто фокус уваги, це пильнують діти на ту загрозу, але всередині, навпаки, вони ще більш тривожні і нібито є такий психоемоційний відкат, і тому, незважаючи на їх біологічний вік, вони стають трошечки меншими за свій психоемоційний вік, від, саме з точки зору тих навичок емоційної регуляції, бо надбудови тої регуляції, як вони справлялися зі стресом іншою мовою, вони порушені, і треба побудувати нові.
Да? Трошечки обнулились ми. І так само і діти. І тому малювання, говорити про це, коли ми малюємо ті танки, коли ми малюємо літаки, коли ми малюємо ракети, розбомблені будинки, кров. Не лякайтесь цього, нехай дитина малює все, що їй захочеться. Нам головне йти за дитиною, що ти хочеш намалювати. От коли ти е, там чуєш або говориш війна, які е, в тебе образи, да? Е, що тобі уявляється, давай це намалюємо. І ви подивитесь, які картинки ті пробігають в голові у дитини. А потім, а давай е, намалюємо перемогу, як світло перемагає біль, страх е, і все зло. І ми малюємо все, що робить е, нам, знаєте, щастя таке, да? І ми дитину ведемо до позитивного виходу із ситуації. Це ключові такі поради. Тому не чекайте на страх, а вже починайте з ним працювати, незважаючи на те, як зовнішньо реагує ваша дитина, бо це може бути просто завмирання, нібито нічого не чую, іду в свій містичний світ і там собі в уяві перечекаю, коли загроза мине. Будьте здорові, турбуйтеся з любов'ю про себе, перш за все, бо для того, щоб допомогти дітям, ми маємо допомогти собі, нібито оту кисневу маску в самольоті вдягти перш на себе, а потім вже допомагати дітям. Тому плекайте допомогу. Зараз є дуже багато безкоштовної психологічної допомоги, і відтак ви зможете зрозуміти більше і про себе, і про дітей, і навчитися дієвих методів самодопомоги.